А тепер про золоті лавки, двері з коштовної деревини та папір на мільйони гривень. Ну, нічого не шкодують посадовці для нашого з вами комфорту. Так, майже два мільйони гривень витратили на тисячу шістсот шістдесят лавочок для укриттів у Солом'янському районі Києва. Але це ще не все, адже у наші бомбосховища закупили двері для туалетів по двадцять п'ять тисяч гривень за штуку. Ну що, за такі гроші вони точно мають бути не менш міцними. Знов-таки у виробника вдалося дізнатися, що ринкова вартість цих дверей становить ті ж самі двадцять п'ять тисяч гривень, але за всі п'ять дверей. Тобто в ер де а ціну зависили аж на чотириста відсотків. У Дніпропетровському районі закупили туалетного папіру майже на три мільйони гривень і знов-таки для укриттів. Але все це загадково розчинилося у повітрі, адже при перевірці ніякого паперу ніхто не побачив.
Foi.
А як ви думаєте, чи доцільними були такі витрати? Будь ласка, пишіть свої думки під цим відео, а також підписуйтесь на наш канал, щоб бути у курсі останніх новин. Україна сьогодні. Ми працюємо для вас.